Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено темі, яка зараз несеться скрізь у інтернеті, це розбір фільму «Оленя» Рейндір. Чесно кажучи, я одразу не звернула уваги на цю назву фільму, тому що ну, подумала про оленя та й про оленя, можливо, якась нова інтерпретація Бембі. А, <clears throat> але потім моя подруга мені порадила цей фільм, сказала, що мені він буде цікавий як психологу, плюс е, Google та YouTube стали рекомендувати. І я, звичайно, подивилася цей фільм і жодного разу не, про, не пожалкувала про це. І сьогодні я хочу точково знову, як завжди, поговорити про основні моменти, що означалися в цьому фільмі. Вони дуже перекликаються з психологічною темою насилля, маніпуляцій, навіть сталкінгу. І це буде нібито, знаєте, продовження того, про що ми говорили у моїх попередніх відео про маніпуляторів, про психопатів. І так, про що ж цей фільм? Фільм заснований на реальних подіях, це автобіографічна історія, яка відбулася у Лондоні не так давно. Молодий комік прибуває до Лондона зі своєю подругою, дівчиною, вони поселяються у її матері. Він відчайдушно хоче стати популярним, він шукає визнання, він, він хоче бути відомим, відомим популярним коміком, і він намагається цього досягти. На, на, в нього майже нічого не виходить, він працює разом з тим в барі, грошей катастрофічно не вистачає. І якось на якомусь з виступів стендап-коміків його побачить певний продюсер чи сценарист, який починає до нього проявляти інтерес, він йому робить багато компліментів, звичайно. Чому цьому хлопцю, цьому, по фільму це Донні, а в реальному житті це Річард, чому йому це подобається? Чому люди ведуться на маніпуляторів? У, в, у, після цього, звичайно, цей продюсер його підсаджує на заборонені речовини, відбувається з ним сексуалізоване насилля, і після цього вся ця історія починається. Так от, чому саме цей Донні повівся на цього поганого, так скажемо, продюсера? Людина, яка відчуває себе не реалізованою в тому плані, в якому вона хоче себе відчувати, коли їй починають говорити те, що вона хоче чути, коли вона розуміє, що е, вона комусь може бути цікавою, звичайно, нам всім приємні компліменти, ми всі їх любимо, і якщо ця е, така чорна діра невизнаності, нецінності, вона є незакритою, нам дуже легко е, ну, лити солодкий, солодкий сахар у наші вуха, і ми багато хто на це поведеться. А люди, які хочуть досягти успіху, зазвичай в них є певна якась така, знаєте, російською мовою брешь, вони е, хочуть бути любимими, вони хочуть бути визнаними, вони хочуть бути цінними. Таких людей дуже часто у психології називають е, недосяга... досягаторами. Так, їм потрібно досягнути якогось успіху для того, щоб відчути себе потрібними, любимими. Це може бути, в цьому причин може бути багато, я потім до цього повернуся ще. І от, коли відбувається вся ця історія з цим продюсером, <clears throat> Звичайно, цей Доні, травма в нього не пропрацьована, тому що, як показано було в серіалі, як це все відбувалося поступово, поступово. До речі, коли ви питали, чому Салтанат не йшла від Бішимбаєва, чому Салтанат е, залишалася з Бішимбаєвим, тому що тут дуже гарно показано, як маніпулятор такими маленькими кроками, маленькими гачечками чіпляє, чіпляє свою жертву. Спочатку він говорить те, що жертва хоче почути, спочатку він е, маленькими кроками е, пересікає її власні кордони, а вже коли жертва розслаблена, можливо, навіть роздавлена, маніпулятор починає грати в відкрито. І, звичайно, після того, що відбулося з цим Доні, він не знає, що з ним відбулося, він не впевнений в тому, що чи було над ним це насилля, чи його не було. Він може відчувати вину, і, відчуваючи цю вину, звичайно, він починає шукати на це відповіді, відповіді всередині себе. І, до речі, як <clears throat> нещодавно я читала в одній книжці про зцілення від психотравм, там було проведено таке дослідження, що людина сильніше відчуває посттравматичний синдром після того, як, як з нею вчинили насилля, якщо вона не чинила супротиву. Тобто, а супротиву він не міг чинити, тому що він був під дією заборонених речовин. І, звичайно, оце таке почуття стида і провини, воно теж зіграло певну роль. І так, після того, як з ним це все відбулося, в нього руйнуються стосунки з його дівчиною, він починає себе шукати, хто ж він, кого він насправді любить, жінок чи чоловіків. І тут з'являється оця сама Марта, яка приходить до нього в кафе, де він працює. Це таке, знаєте, не дуже фешенебельний заклад, він там працює барменом. І приходить жінка, яка на нього дивиться отаким от поглядом, ну, він бачить себе в її очах таким, як він хоче себе бачити. Вона йому робить багато компліментів, багато компліментів про його мужність, про його красу, про його талант. Вона починає його переслідувати у соцмережах. Оце і є той самий сталкінг. І з ним багато хто зараз стикається у реальному житті, тому що соцмережі це провокують, і вони до цього нібито, знаєте, навіть стимулюють. Легко знайти інформацію про, про якусь людину, легко почина, почати з нею війти в контакт, і Марта цим користується. Марта видає себе за відомого адвоката, але ж це смішно, да, від одразу, тому що відомий адвокат, який знайомий з сильними мира, міра цього, вона а, каже, що вона знайома з Девідом Кемероном і все інше, але в неї нема грошей навіть на чашку чаю чи дієтичної коли. Вже такий перший маячок, який має е, вас насторожувати, що щось тут не так, щось тут не так відбувається. Але Доні настільки засліплений тим, що вона йому говорить, як вона з ним поводить, вона сміється над його жартами, що, звичайно, його отака нереалізована артистична, нарцисична частина, вона цьому вірить і хоче вірити.
Так би це все і продовжувалося, але Марта, як звичайний сталкер, а в неї психопатичний склад особистості, ми це бачимо по тому, як вона створює історію, як вона реагує, як потім вона починає все далі і далі заходити у своєму сталкінгу. Вона психопатична особистість, вона хоче ним володіти все більше і більше. Це б так би все і далі продовжувалося, та вона пересікає цю межу, вже починають страждати його близькі, вона починає його ревнувати до його дівчини, з якою вона зустрічається. І як я вже казала у відео про маніпуляторів, вони дуже чітко відчувають, на чому вони зчитують цю інформацію, на чому вони можуть з вами зіграти. Марта відчула на якомусь інтуїтивному рівні, що вона може сказати цій дівчині Террі, щоб заставити її в собі сумніватися. Вона сказала, ти зустрічаєшся зі шльондрою чи чоловіком. А Террі, ми знаємо, що вона дівчина транс. І, звичайно, це дуже важка психологічна травма перед тим, як вона переходила, як вона намагалася себе сприймати. Це все відбувається не за один день, не за один місяць, і навіть не за один рік. І видно, хоча вона і сама психотерапевт, ця травма в ній все ще не до кінця пропрацьована і опрацьована. І вона попадає отак, отак от просто, як пальцем в небо, але попадає в цю травму цієї Террі, і Террі починаються теж проблеми, в Террі починаються проблеми з цим Доні. Тобто, як я й казала у відео про маніпуляторів, психопатів, вони чітко зчитують те, на чому вони можуть з вами грати, чим вони можуть до вас попасти в вашу больову якусь зону, чим вони можуть вас затягти в свої гачки. Цей серіал дуже гарно показує, що як жертва попадає в тенета у цього сталкінгу, в тенета маніпулятора, психопата, аб'юзера, нарциса, всього, що, про що ми з вами говоримо на цьому каналі дуже часто. Тому цей фільм цим, цим дуже важливий. Ще що в цьому фільмі є дуже цікавим, те, що чи не вперше показується те, що жертвою може бути чоловік, тому що завжди говорять в основному про те, що е, дівчата можуть бути жертвами таких от випадків. Ні, тут чоловік. Я казала на початку свого відео, чому е, Доні, можливо, сім'я теж до цього причасна, має якусь участь. Коли він зізнається своїм батькам про те, що з ним відбулося, ви можете подивитися цей серіал, там всього сім епізодів, не дуже довгі серії, вас не займеться багато часу, але серіал вісімнадцять плюс попереджую. Батько каже, що він виріс в католицькій школі. А дуже багато скандалів зараз було про католицькі школи. Ми знаємо, пам'ятаєте фільм «Дурне виховання» Педро Альмодовара, пам'ятаєте фільм «У центрі уваги» про католицькі школи. Тобто таким нам чином теж дається певний натяк, що батько, можливо, теж був певною жертвою того, що, що сталося з Доні. Але це, про це все, як же завжди, замовчується, про нас не прийнято, у нас не прийнято про це говорити. Це, від, ця тема така, вона є постидною, жертва себе відчуває винною, тому що ви знаєте про те, що дуже багато в нас звинувачують жертву. Victim blaming, він нікуди не дівся, і я це дуже добре бачила, коли читала коментарі про ту ж саму Салтанат, про те, що з нею відбувалося, і про другі такі випадки. Тобто завжди винуватять жертву, а тим більше, якщо це чоловік.
І тому, можливо, як сім'я, хоча була нібито сім'я і нормального достатку, сім, нібито кажуть про те, що з сім'єю все було окей, але отаке негласне замовчення того, що відбулося, звичайно, воно між, в стосунках між батьком та сином теж могло накладати певний свій відбиток. Тому таки, може, може, такої близькості якоїсь у сім'ї не було. Чому Доні відчайдушно намагався отримати любов? Йому потрібна була любов. Визнання і любов – це все, що хотів Доні. Чому дуже багато людей, коли хочуть бути відомими, вони хочуть бути любимими, щоб їх любили. Чому артисти, коли вони на сцені, вони відчувають цю любов, коли вони зникають з поля зору, вони перестають бути популярними, вони дуже страждають, тому що в них немає оцієї підпитки. Нема кому їх любити, а їм це конче потрібно. Це, це може бути пов'язано і з розладом особистості, з іншими психотравмами, але менше з тим, зараз не про це. Ми говоримо про те, що чому цей фільм такий є важливий. Фільм поставлений у типовий англійський, типова англійська стилістика, типовий англійський юмор. Якщо ви дивилися серіали Love Sick, згадати всі зв'язки, чи Патрік Мелроуз, до речі, теж дуже гарний англійський серіал, який торкається теж певних проблем, пов'язаних з, з, з дитинством і з відносинами в родині. Він в такій стилістиці. Якщо ви любите англійський гумор, англійську подачу інформації, то вам він дуже сподобається, він зайде вам, цей серіал. Я його раджу подивитися всім батькам, тому що дуже гарно показується, як потім батьки сприйняли Доні, як вони сказали, що ми тобі підтримуємо, ти наш син, і що б там не було, ми будемо завжди з тобою. Це і дало йому певне полегшення, це і дало йому певну силу потім звернутися до поліції. Ну і найголовніше, чим закінчується серіал, коли Доні, Доні потім він таке включається теж в цю Марту, тут же можна говорити про стокгольмський синдром теж. Він починає цікавитися Мартою, і коли він вже вона в, в поліції, коли вже суд за ці півтора роки призначив їй певне покарання, бо вона йому надіслала сорок одну тисячу листів, багато листів, більше сотні листів написаної від руки, голосові повідомлення. Коли вже все-таки вона вже отримала покарання за ці півтора роки, я, я порахувала, скільки цей сталкінг був, він починає все це відслідковувати, він починає, з чого це все почало. І найголовніше, мені здається, там було таке основне останнє повідомлення від неї голосове, коли вона сказала, чому вона все ж таки почала називати його Оленятко. Тому що в неї, в її нещасному дитинстві, вона, як виявилося, була дуже нещасливою, одинокою, нелюбимою дитиною. В неї була іграшка оленятка. І якимось чином цей Доні, якимось поглядом, чимось нагадав їй цю іграшку. І от трапився такий перенос. Тому в кінці цього сезону було показано те, що як е, Переслідувач насправді у дитинстві міг бути жертвою. Про це теж, теж є дуже багато досліджень, книжок написано, цим займалася відомий швейцарський психолог Аліс Міллер. Тому ця тема, вона дуже нерозкрита і дуже-дуже вона є нагальною. Чому люди стають такими, якими вони стають, не виправдовуючи, звичайно, насильника, тому що нічого не може виправдати насильника. У Марти явний, явний психотичний тип особистості, в неї є нарцисизм, вона видає себе не тим, ким вона являється. І, і таким чином, як я говорила вже про це, вона дуже чітко прораховує свою жертву. Тож, якщо у вас є якісь ще питання стосовно теми е, сталкінгу, теми е, аб'юзу, маніпуляції, психологічного насилля, будь-чого, лишайте ваші питання. Чи дивилися ви цей серіал, чи сподобався він вам? Які серіали вам зацікавили, можливо, ви порекомендуєте їх до перегляду і подальшого розбору, лишайте це в коментарях. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова», Інстаграм, Фейсбук, за будь-якими питаннями, Твіттер. Ви можете стукатися мені в приватне повідомлення. Підписка, лайк обов'язково, якщо можете. До нових зустрічей. Пока!